На адресу чергової частини Подільського управління поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої медичної допомоги про те, що е, за адресою Свободи шість знаходиться труп е, п'ятимісячного хлопчика. На місце було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, а також мною особисто, де було виявлено е, родину, скажімо так, яка вела аморальний спосіб життя. Значить, чоловік е, з дружиною, які перебувають в цивільному шлюбі, знаходились е, в нетверезому стані. В іншій кімнаті було виявлено дійсно труп малолітньої дитини. Попередньо ознак насильницької смерті не виявлено. Є ссадина на боковій частині е, з правої сторони обличчя. На місці працювали судово-медичні експерти, після чого це тіло було забрано до бюро судово-медичних експертиз. На даний час відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбачені частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Батьки наразі дають пояснення по суті. От, після встановлення додаткових обставин буде кваліфіковано додатково дану подію і дана правооцінку всім учасникам даної події. Основним зараз є дочекатись е, висновків результатів е, судово-медичної експертизи, після чого ми будемо розуміти, що стало причиною загибелі даної малолітньої дитини.